Намагався заробити легкі гроші, натомість потрапив до рук правоохоронців. Так завершилась шахрайська оборудка 20-річного мешканця Херсонщини, який на початку повномасштабного вторгнення переїхав до Кривого Рогу. Хлопець створив фейковий телеграм-акаунт Олександра Вілкула, щоб збирати гроші нібито для наших тероборонців. Для достовірності підозрюваний скопіював інформацію з верифікованого профілю начальника військової адміністрації, а також відкрив банківський рахунок.
Наприкінці вересня шахрай розмістив там інформацію про відкриття банківського рахунку та збір коштів начебто на потреби підрозділів тероборони. Посилання на донат закріпив у шапці профілю. Втім, завдяки швидкій реакції СБУ він не зміг розгорнути свою шахрайську схему на повну. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили мобільний телефон і банківську картку із доказами злочинних дій. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України.